На навчальній практиці екологи першого курсу мали опанувати основи роботи із фотопастками для спостереження за тваринним світом.
9-го.
Вони отримали завдання з'ясувати, які тварини заселяють в даний момент нори в одній із пам'яток природи.
Рухаємося стежкою однієї з пам'яток природи, яка розташована поруч із Національним природним парком Пирятинський. Давненько тут людей не було, нетрі суцільні. А раз суцільні нетрі, значить, тваринам тут жилось спокійно.
На додачу до фотопастки, яка і раніше вела спостереження на головній норі борсуків, встановили ще три фотопастки від лелеки Грицька. Одну з них на бічному вході, який був розчищений в цьому році, бічному вході до головної нори, а також ще дві фотопастки на зовсім інших норах з одним входом, одна з яких з'явилася минулого року, а інша нора меншого розміру з'явилася лише цьогоріч.
Підліску ніхто не прибирає, але от обабіч дорожки лісової явно накиданий свіжо викопаний ґрунт. Підійдемо ближче. Та це нора. Нора, яку нещодавно підчищали.
Які ж результати були отримані за 5 днів роботи камер спостереження? До головної нори поселення за 5 днів так ніхто й не навідався, хоч перед цим у ній відмічали самку борсука. Бічним входом в головну нору також ніхто не користувався. А це така собі модель борсука для того, щоб перевірити, чи працює фотопастка. Кошлата самка борсучиха потрапила у фотопастку у норі із одним, але добре підчищеним входом. А найменшу нірку з вузьким виходом облюбувала собі лисичка.
Дякую підписникам каналу. Ваша підтримка дозволяє продовжувати дослідження у заповідній природі та вчити цій справі студентів.